Так, знову привіт! Хочу зробити підсумок мого березня, розповісти вам про свої такі роботи, які в мене відбулися, що я робила, і все я буду вставляти, все ви побачите. І навіть для себе таке в мене буде відеопідсумок, можна так сказати, звіт, підсумок. Так, березень в мене не був не досить продуктивним, але я нарахувала 16 робіт десь, 17 навіть, так. Я не впевнена за пінгвіна, не знаю, чи записувала я його, я так дивлюсь, наче ні. Ну, якщо десь все ж таки записувала, то я вичеркну. Ну, напевно, не записувала, я так дивлюсь, наче ні. Отже, спочатку у мене з'явилися такі пінеточки з бантиком, пінеточки розові з бантиком. Я їх показувала вже не в одному відео, такі прикольні, я їх робила. Це до мене звернулася моя сусідка, і ці пінеточки потягли за собою ще іграшку, погремушку, пов'язочку, якою я закінчувала місяць. Також туди підійшов пледик. Це такий виявився великий набір. І доволі прикольний. Мені він дуже сподобався, тому що він такий ніжний, прикольний. І цей набір, не враховуючи пов'язку і пледик, в мене замовили ще раз. Тому в мене було двоє таких пінеточок, двоє зайчиків, дві погрімушки. Це мої перші погрімушечки були, я казала. Брязкальця. Брязкальця ж правильно, да? Двоє брязкалець таких прикольних. І один наборчик, він поїхав в інше місто. Це замовляла незнайома мені людина. Це прикольно, мені дуже сподобалося, і я довольна, що в мене так вийшло. Так, далі в мене був такий комплект кольоровий комбез, яскравий, замовляла знайома. Там, де я робила шапочку та робила двоє пінеток. Сірі пінеточки і кольорові такі. Ось, все обов'язково ж буду вставляти. Далі в мене була чебурашка із Ярнар Дольче. Прикольна чебурашка така, я казала, ну, все розповідала в влогових таких підключеннях, в творчих епізодах. Ось чебурашкою дівчинка довольна, також вставлю фотографію, мені присилали відгук. І це для мене дуже приємно. Так, потім у мене була Wednesday. Wednesday мене получилася друга вона. Також замовила, я казала, що таку саму з волоссям. І моя <laughs> задумка зробити, спробувати, як вона йде в описі з волоссям. Я вже ж купляла собі, але воно ще поки в задумах. Поки я, до речі, на цьому тижні зв'язала голову, але я її навіть не оформила, вона в мене просто так зв'язана, і все, навіть не наповнена поки. Треба рухатися далі. Так, далі в мене получився плед до комплекту, подушка. Подушка, ой, наволочка, да, до подушечки, така фіолетова. Тоже казала замовниця, що дуже задоволена. Ну, в принципі, плюшеві такі матеріали, да, дуже приємно, вони на дотик дуже приємні. Одним словом, довольна людина, і для мене це приємно. Так, далі в мене була куриця. Всі її бачили. Також мені прислали фотографії з цією дівчинкою. Дуже рада, що, ну, це знайома була. Так, за курицю я казала, да, що куриця в мене вона хоч і тягнулася, але вона, результат мене дуже, я зраділа тому, що нормально вийшло, і дуже даже прикольна така якась мультяшна, і мені навіть нагадало з якогось мультика персонажа, але я от не пам'ятаю з якого, але прикольно. Я дуже рада, що є такі замовлення, якісь нестандартні, які ще не робила, і ну, класно. Ну, записала сюди пінгвіна, пов'язочку, можна так сказати, 17 робіт, якось так швидко, <laughs> швидко все розповіла. Знаєте, хочеться більше ще, хочеться більше замовлень. Також розповім вам про плани і більш детальніше вже про плани розповім тоді, коли я отримаю свою пряжу. Я зроблю окреме відео і відео буду розповідати, що на що. Це замовлення від знайомого мого чоловіка. Він буде хрестити, ні, не хрестити, це будуть хрестити його внучку. Внучка народилася 5 лютого. Ось, і до 15 квітня мені треба буде зробити замовлення. В тому замовленні має бути якась іграшка, велика плюшева, пледик і щось, що я буду придумувати. Так, у мене є в голові вже ідея, але, ще раз повторюсь, буду вже за нею говорити по мірі того, як я отримаю пряжу. Я хочу побачити, що в мене там вийде.
Дуже хочу вже приступити, тому що коли це замовлення, це якось всі інші проекти, всі інші роботи трішки в мене відсуваються.
Я. Это не то.
За що хотіла вчора сказати, вчора я лежала і лазила, шукала якесь натхнення. Ви знаєте, із-за того, скільки зараз інформації в інтернеті, скільки доступу, я там на Pinterest дивлюсь, в Інстаграмі фотографії виставляють дівчата. І такий от кавардель в голові, <laughs> хочеться якось все до ладу привести, хочеться якось трішки переключитися, якось хочеться натхнення, чогось так от. Я навіть записалася на марафон, той самий марафон український, але я не встигаю. І я не знаю, от в мене нема такого, знаєте, якщо іграшка, всього хочу зв'язати, я не знаю, що відбувається. Я там такі класні майстрині повиставляли іграшки. Я навіть одну розпочала саму першу уточку, да, там уточка чи курочка, ну, класна така робота, але вона в мене тягнеться, я не знаю, <laughs> що з мною коїться. У мене такий, мені так хочеться кудись поїхати в місто, хочеться з'їздити в торговий центр, але це трішки такий крок, не знаю, я не готова до цього.
Морская я мало.
У мене чоловік зараз їздить на сесію в Ніжин, але так їхати з такою погодою, яка зараз, да, то це не виходить, тому що дождлива дощ, да, ти в мене ясечка, тому що останнім часом дощ і під дощем гуляти не особливо хочеться, ну ось так.
Моли, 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 моли. Я не доча, я Яся.
Ну, прийде час, будемо їздити, буде все нормально, ну от прийде час.
Музей пылу.
Можливо, хтось вже їздить, ви пишіть, якщо ви подорожуєте зараз, їздите, тому що для нас от поїздка це мінімум 70 кілометрів, це в Київ чи в Чернігів. В Чернігів не хочеться їхати через понтонну переправу, ну, наприклад, мені страшно, особливо згадуючи якісь події, які там відбули, ну, які події, які відбулися, можливо, хто чув.
Я.
Ось, ну, не знаю, можливо, не на часі зараз такі поїздки, а можливо, і треба жити, треба рухатися. Ну, поки воно так трішки в мене зупинилося. Ось, я вже хочу, ми якось до початку війни більше подорожували, більше їздили, навіть не дивлячись на коронавірус, ми їздили.
Ми їздили на море, і ще кудись ми їздили, і періодично, хоча б раз у місяць, ми виїжджали в місто. Ось, а от зараз все трішки припинилося. Ну, не трішки, а припинилося. Ось, ну так, тавтологія, трішки свого сумніву. Хочеться просто якось такого натхнення, трішки хочеться перезагрузки якоїсь такої зробити, але щоб ця перезагрузка була вне стін свого будинку. Ось так. Щоб це було поза стінами будинку, хочеться трішки переключитися від оцих всіх якоїсь такої однотонності, монотонності, не знаю. Таке от у мене <laughs> скучне життя, не дуже наповнене зараз якимись такими сумбурними моментами. Ось, наговорила, ну, розповіла я вам про свої плани. Якщо хтось додивився до цього моменту, дуже дякую. Приємно дивитися, що є якісь відгуки, є якийсь зворотній зв'язок, це дуже приємно, приємно читати. Класно вообще розуміти те, що зараз багато є майстрині, багато зараз виставляється цей потік всієї цієї інформації, це дуже круто. Єдине, що я цей тиждень зовсім не дивилася ні наших дівчат, зовсім я не дивилася майже навіть Ютубу, якось просто випала з усього. Все так швидко. Я останнім часом, напевно, з-за цього почала депресувати, тому що я помічаю, наскільки швидко плине час. І я замітила, що це в мене останнім часом дуже часто. Мені здається, що життя якось проходить просто повз і <laughs> нічого не стається. Але все ж таки, саме головне, що все добре. Так, все, завершу своє таке <laughs> відео розмовне. Я бажаю всім всього найкращого, бажаю натхнення, бажаю нових проєктів, рухатися. Хочу зараз ще зробити невеличке відео за свій звіт невеличкий за березень кольорового року, тому що там я зовсім випала. Ще я замітила, що я просто не випала з усіх чатів. Я підписалася на чат українських в'язальниць і на оце кольоровий рік. І, ви знаєте, просто, ну, немає мені чого написати. Я не розпочала, я тільки один проєкт розпочала. І я просто не могла втулитися в ще якийсь проєкт, не знаю, чого так. Ну, буду зараз розповідати в іншому відео. Буде в мене таке розмовне якесь відео. Так, всім дякую за перегляд. Дякую, що побули зі мною трішки. Бажаю всім всього найкращого. Не хворійте, тому що ще Все це, що вплинуло на мій такий настрій, це моя невеличка хвороба, яка дуже затягнулася. І це дуже жахливий нежить, який просто не проходив не через що. І вже навіть вчора я попросила чоловіка, ну я не попросила, просто сказала, так було б хорошо, аби ти затопив баню. Ми приїхали з церкви і ми пішли паритися. Тому що така оця закладеність носа, вона дуже, дуже бентежить, дуже <laughs> зупиняє все, воно передається в якусь головну біль, і це важко. Так, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.